Доброго ранку, діти! Я рада вас вітати і запрошую на заняття з малювання. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати, що, діти? Полуницю. Полуниця – низькоросла рослина роду суниці. В дикому стані її не існує. Люди самі створили ці смачні ягоди. Це найперша ягода, яка дозріває влітку. Полуниця – єдина в світі ягода, насіння якого розташовані зовні. Його називають горішками. Навесні на ньому з'являються квіти з білими пелюстками та жовтенькою серединкою. Під зеленими листям полуниці ховаються зелені ягідки. Їх може бути багато на одному кущику. Дозрівають ягідки не всі відразу, тому ласуватись запашною полуницею ви будете довго. Полуниця дуже корисна ягода. Вона допомагає покращувати імунітет, покращувати настрій. І зараз пропоную разом зі мною намалювати полуницю. Нам потрібні фарби, аркуш паперу, пензлик, стаканчик з водичкою.
Супер перець. Супер перець. Супер перець. Супер перець, супер пупер перець, щічки полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець, супер пупер перець, щічки полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець. Супер перець, супер пупер перець, щічки полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець, супер пупер перець, щічки полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Люблю я танцювати, вперед-назад стрибати, додолу присідати і весело сміяти. Ой, музика лунає, я друзів всіх збираю. Яке ж моє ім'я? І супер перець я. Супер перець, супер пупер перець, щічки полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець, супер пупер Перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. А хто це там сумує і з нами не танцює? Ну ж ручки підіймаєм і м'ячик пострибаєм. Ой, сонечко сіяє, нам радісно вітає, і ми його вітаєм, долоньками махаєм. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець. Супер перець. Супер перець. Супер перець. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Люблю я танцювати, вперед назад стрибати, додолу присідати і весело сміяти. Ой, музика лунає, я друзів всіх збираю. Яке ж моє ім'я? І супер перець я. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. А хто це там сумує і з нами не танцює? Ну ж ручки підіймаєм і м'ячик пострибаєм. Ой, сонечко сіяє, нам радісно вітає, і ми його вітаєм, долоньками махаєм. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець, супер пупер перець, щічки, полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець. Супер перець. Супер перець.
Супер перець. Супер перець, супер пупер перець, щічки полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець, супер пупер перець, щічки полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе. Супер перець. Супер перець, супер пупер перець, щічки полунички. Супер перець, супер пупер перець, нас до танцю кличе.
Діти, ось така полуничка у мене вийшла. Ви можете намалювати ще квіточки, ягідки, як вам більше подобається. Діти, подивіться мультфільм, як вирощують полуницю.
Привіт, вередульки! Літо на носі, тож пора вирощувати корисні смаколики. Відгадуємо загадку. Ця смачна солодка пані любить плавати в сметані. Червона соковита, сонечком налита. Молодці, це полуниця, розумники! Гайда з вами на поле. А роботи в нас багацько, поле не оране. Тож спершу ми зоремо нашу ниву. Для цього нам потрібен трактор. З допомогою нашого трактора ми заберемо бур'яни та верхній шар землі, а натомість додамо родючого пухкого ґрунту. Трактор готовий. Заправляємось і поїхали! Дуже добре! Тепер нам потрібна вантажівка з тентом, щоб встановити систему крапельного поливу, щоб потім не бігати з поливалочками, еге ж? Заправляємось і до роботи! Погляньте, як красиво! Наша вантажівка добряче забруднилась, тож ми зараз гарненько її помиємо. Приймаємо душ І готово. Як новенька. А ця машина називається укладач плівки. З її допомогою ми застелимо спеціальну плівку, яка не дозволить рости бур'янчикам. Погляньте, які красиві та рівненькі рядочки полуниці в нас будуть. Пора їхати по розсаду. Привезти маленькі молоді рослинки нам допоможе трактор з причепом. Друзі, а якого кольору трактор в нас виходить? Зеленого, дуже добре. Вітаємо, пане! Завантажте нам, будь ласка, розсаду найсолодшої полунички. Друзі, нам вистачить? Ні, ми хочемо ще. Дуже дякуємо. А щоб нам не садити кожен кущик окремо, ми зберемо для цього спеціальну машину. Ох і вправні ми садівники! Смачні будуть ягідки! Молодці! Вередульки, а ви знали, що в полуниць ростуть вуса? Не знали? Ні, зовсім не такі. А зелені, подовгасті ягідні вусики. Їх потрібно обрізати, щоб кущик полунички віддавав свої сили та вітаміни плодам, тобто ягідкам, а не вусам. Нам потрібна машина для обрізання вусиків. Погляньте тільки, яке наше полуничне поле вкрите вусиками. Машина перукарня вусиків до роботи. Краса, порядок, смакота. Полуниця сама себе на ярмарок не відвезе, тому нам потрібна ще одна вантажівка. Пора збирати урожай.
Погляньте, дітки, які червоні та соковиті ягідки ми виростили. Вередульки, ми чудово впорались з завданням. Пора їхати на ярмарок. Молодці! Погляньте, скільки техніки нам допомагало в вирощуванні полунички. Дякую вам, юні фермери!